Екологія у нас, тим більше Коростень – це Чорнобильське місто. Побудували там сучасне підприємство промислове, тому що Житомирщина має мільйон сто тисяч гектарів лісу, достатньо деревини. Здавалось би, чого тільки, і робочі місця, і зарплати високі. Але десь інвестори копійку пожалкували, щоб вивести на потужності необхідні очисні споруди. Більш цього точно не буде. Я не пам'ятаю, коли б зупиняли з таких причин такі мощні заводи, як ми його зупинили. Сьогодні перед засіданням Кабінету міністрів ми теж зустрічалися з міністром Злочевським. У нас позиція єдина, і поки не зроблять, ніяк не буде.
Пока не построят очистные сооружения.
Якщо нам хтось закидає, а яким же чином буде промисловість виконувати завдання в області і так далі, то я відповідаю. Без цього заводу за два місяці промисловість, помимо того, що двадцять два відсотки торік, ще дала плюс тридцять вісім відсотків. Тобто ми працюємо комплексно, так що нехай нас там ніхто не злякає, що давайте ми будемо екологію порушувати, а вам потрібна якась продукція. Нам потрібно все комплексно і о, так що я вибачаюсь перед людьми за те, що не додоглянули, але спасибі людям і журналістам за таку реакцію. Ми адекватно відреагували і наводимо там порядок.
Хорошо, Сергей Николаевич, то, что вы мне рассказали, поставили те вопросы, важные для развития области. Правительство их будет учитывать в своей работе. Я хочу обратить ваше внимание, безусловно, на то, что нужно очень серьезно сейчас заниматься весенне-полевыми работами. Мы с вами об этом говорили. Животноводство, вот те планы, о которых вы докладывали на заседании правительства, должны быть реализованы. Область действительно должна не только нарастить поголовье крупного рогатого скота, но и серьезно увеличить производство мяса, молока. У вас для этого есть все возможности. Конечно, я поддерживаю вашу решительную позицию по экологии. Вот, и надо добиться, чтобы очистные сооружения были построены на этом предприятии. Словом, будьте уверены, что поддержка уряда будет.